Світовий парк атомних енергоблоків за станом на 1 січня 2013 року становив 437 робочих реакторів. На стадії будівництва 67 блоків. Навіть за найскромнішими прогнозами, у перспективі до 2030 року на планеті експлуатуватимуть близько 500 енергоблоків. Наявність ядерних технологій ставить країну на рівень найрозвиненіших, таких, що не шкодують коштів на високотехнологічні та науковоємні галузі виробництва. Ось погляньте на географію розміщення. З 32 країн, які приборкали мирний атом, синім та блакитним кольорами виділені ті, які вже зводять нові станції або планують розпочати будівництво. Відмовилась від АЕС одна держава – це Німеччина, найзаможніша в ЄС, яка може дозволити собі вкладати десятки мільярдів євро у відновлювальну енергетику. До речі, в Україні використання альтернативних джерел енергії не може бути ефективним з причини географічного розташування країни. Натомість, чим далі більше країн, і розвинених, і таких, що розвиваються, усвідомлюють нині необхідність поглиблено освоювати саме мирний атом. Чим пояснити так звану ядерну експансію? На планеті живуть близько 7 мільярдів осіб. Лише за 20 років численність може зрости ще на мільярд. Нетрадиційна чи вуглеводнева енергогенерація не зможе задовольнити усіх потреб сучасного світу. Франція. Частка атомної енергетики 75%. Бельгія – 51%. Україна – 48%. Переваги перед теплогенерацією пояснити дуже просто. Щороку атомні станції в Європі дозволяють уникнути емісії 700 мільйонів тонн СО2. Що це? Викиди в атмосферу вуглекислого газу. Це екологічна складова. Франція. Там є й інші аргументи. Експлуатація ядерної енергетики дозволяє країні щодня економити близько мільйона тонн нафти. Її споживання для енергетичних цілей за роки дії АЕС знизилося з 24 до 9%. Туреччина, яка для нас асоціюється виключно з відпочинком, насправді не лише популярний курорт, але й країна з потужною високотехнологічною промисловістю. Перевірте серійний номер на кузові вашого авто. Більшість так званих німецьких, італійських чи французьких авто збирають на потужних заводах саме в Туреччині.
Зі зростанням потреб в електриці перед керівництвом країни постало питання: що краще? Вітропарк, співставний за потужністю з атомною електростанцією, може вкрити вітряками таку територію, як провінція Ялова, а це близько 850 квадратних кілометрів. Або ж замість АЕС побудувати гідроелектростанцію і затопити район, що за площею дорівнює провінції Дюздже, тобто понад 1000 квадратних кілометрів дорогої приморської землі. Це економічна складова, тому вибір Туреччини зрозумілий – будівництво АЕС. Найпереконливішим аргументом завжди буде собівартість електроенергії від АЕС. Вітчизняний оператор, державна компанія НАЕК «Енергоатом» відпускає електрику по 21 копійці за кіловат. У той час, як 1 кіловат теплової коштує 60 копійок, а сонця – понад 5 гривень. Що це означає? Все просто. Якщо Україна відмовиться від роботи хоча б однієї станції, це спровокує зростання тарифів на електроенергію і у підсумку вкрай негативно позначиться на нашій економіці та добробуті громадян. Третя складова – безпека. На неї не шкодує грошей жодна ядерна країна. Європа за найближчі роки готова викласти на підвищення рівня безпеки власних АЕС понад 25 мільярдів євро. Україна. Цьогоріч ми отримуємо близько 600 мільйонів євро на оновлення і модернізацію вітчизняних станцій. Результатами співпраці попередніх років першими скористалися працівники Рівненської станції, яка отримала ліцензію на роботу реакторів у понадпроектний термін. Окрім продовження строків експлуатації, наші енергетики готуються до будівництва реакторів нового покоління з додатковими рівнями безпеки. Перші два з'являться на Хмельницькій АЕС. Та ми не єдині. У січні цього року у Болгарії відбувся референдум з питання будівництва АЕС Белене. Майже 61% громадян висловився за зведення атомної станції в регіоні. Точніше, відновлення будівництва на дунайському об'єкті, який кілька років очікував на позитивне рішення. Ось ядерний ренесанс по-англійськи. Британія готується побудувати на своїх землях 8 нових атомних електростанцій. До 2025 року інвестиції у проект сягнуть понад 120 мільярдів євро. Стільки обійдеться ідея замінити частину робочих реакторів проектами нового покоління. Річ у тім, що в найближчі 5 років у Англії планують закрити близько третини енергетичних підприємств, що працюють на вугільному паливі. Це британський рецепт позбавлення шкідливої енергогенерації.
Україна. У нас експлуатують 93 блоки теплоелектростанцій. З них тільки два фундаментально модернізовані. На кожній під час спалювання кам'яного вугілля і в повітрі, і в твердих продуктах згоряння, простіше кажучи, у попелі, вивільняється велика кількість урану, торію та їх продуктів розпаду. Зовсім інша річ реактори нового покоління. Над їх розробкою працюють науковці кожної ядерної країни. На відміну від багатьох інших видів отримання енергії, вони найменше впливають на екологію. У реакторах на швидких нейтронах ізотопи урану стануть відновлювальним ресурсом, що дозволить замкнути ядерно-паливний цикл і з максимальною ефективністю використовувати дари природи.